Щоб сформувати цю посилку, було розбито більше тисячі телефонів. Що це таке? Давайте глянемо. Зараз почнемо розпаковку, і саме головне, що нам потрібно, це записочка, да? Записочка, і в записочці мідь, е, плата мобільного телефону і алюміній. Дивись, плати мобільного телефону в цій посилці кіло двісті. Мідь як мідь, до міді ми вже всі звикли, да? А от плата мобільного телефону. Цікава штука. Я думаю, що цікава. До речі, хто сильний спеціаліст, той зрозуміє навіть, якого мобільного телефону ця плата. Зрозуміли? А ну скажіть. Зрозуміло вам чи не зрозуміло? Е, ця плата айфоновська. Кожен вас, з вас мріє про цей телефон, да? Ну, багато хто мріє про цей телефон. А ось він. Прикидайте, скільки тут грошей. Я навіть уявлення не маю, скільки тут грошей. Скільки тут було м- перецьомано цих, да? <laughs> Щоб така кількість телефонів зараз була. І така от плата мобільного телефону у нас коштує сімсот гривень кілограм. До речі, вона, ми купуємо плату мобільного телефону міксом. Стара, нова, значення немає. Ми не ділимо, всю разом запакували, всю разом відправили. Про тисячу телефонів я, звичайно, загнув, а ви можете в коментарях написати, скільки ж саме розбито мобільних телефонів для того, щоб на виході отримати кіло двісті цієї плати. Так, <laughs> про плату наспівали. Алюміній на сьогоднішній день п'ятдесят п'ять гривень кілограм. І мідяшка на сьогоднішній день триста п'ятдесят гривень кілограм. Немає значення, випалена, не випалена, лужонна, обстукана, не обстукана. Вся мідь підходить. Головне, щоб вона була відносно чиста. Головне, щоб вона була не хитра, не мокра. І все, і чекаємо ваші посилочки. І, до речі, ви можете заодно підрахувати, скільки було перетьомано цих, щоб наковиряти цих айфонів.